На годиннику 23:30. Ми тільки-тільки зайшли у двір, повернулись з вечері, вечеряли у ресторані напроти нашого будинку. Останній раз ми там були десь роки 3 тому. Ну, тому що у нас є, знаєте, наші інші місця, де ми надаємо перевагу вечеряти. А це щось я там побачила якусь цікаву акцію на страви з морепродуктів. Кажу, пішли, забронювала в день столик. Вони підтвердили бронювання, спитали, о якій годині. Я написала о 9, 9:30, що ми будемо. Рівно о 9:30 ми прийшли. Щось ніхто на нас не звертає увагу взагалі. Ми так простояли, простояли. Потім я <laughs> схопила майже за руку одну офіціантку і кажу: ми бронювали столик на двох. Так, на чиє ім'я? Я ж сказала, на ім'я Лілія. Вона пішла там щось дивитись на ресепшені. Дивилась, дивилась, я не поняла, чи вона побачила там моє ім'я, чи... Але ми не бачили, що вільні столики там є взагалі. Вона каже, зараз засервіруємо, un momento. Ну, коротше, чекали ми ще хвилин 20. Тому що я так зрозуміла, що нашу бронь ніхто не підготував. Ну, добре, усілись. Ну, знаєте, як завжди, коли людей багато, бо субота, в суботу завжди всі виходять, це така традиція тут в Італії. Коротше, поки прийняли замовлення, поки принесли, я кажу, блін, о якій годині ми будемо вечеряти сьогодні? О 12, як на Новий рік. <laughs> Ну, коротше, да, десь вже було, мабуть, близько 11, коли ми почали вже щось там їсти. Непогано, було все смачно. Але ота акція, або, як то кажуть, пропозиція, що я бачила в інтернеті і чому я саме захотіла піти в цей ресторан. <laughs> Щось ми подивились, подивились, і там воно таке собі, знаєте, як ото кажуть, безкоштовний сир лише у мишоловці. То ми замовили зі звичайного меню. Що хотіли, те і замовили, а не те, що вони пропонували за 25 євро на персону. Сидю на дворі, бо зараз, в цей час, прекрасно можна подихати свіжим повітрям. Трішечки, трішечки так щось тут пролітає вітерець. Бо спека неможлива в Італії просто. Просто неможлива. Оце всі виходять гулять вночі, навіть з маленькими дітьми. Тому що по-іншому неможливо вдень виходити гуляти. Всім гарних снів.